П'ять тривожних дзвіночків, які вказують на те, що вам потрібно звернутися до лікаря-кардіолога. Перший – ви відчуваєте біль у грудях, і це не завжди тут. Це може бути біль у плечових суглобах, біль у спині, в епігастральній ділянці, в нижній щелепі. Якщо цей біль пече, давить або стискає, віддає в руку, в шию, не гайте час, терміново викликайте швидку допомогу. Це може свідчити про розвиток інфаркту міокарда. Друге, ви відчуваєте задишку. Причому ця задишка не тільки під час помірного або легкого навантаження, а й навіть у час спокою. Третє, ви відчуваєте перебої у роботі серця. Воно то начебто завмирає або навпаки б'ється дуже швидко. Четверте, набряки, особливо на нижніх кінцівках. Це може свідчити про порушення венозного відтоку. П'ятий. Загальна слабкість, втома, запаморочення або навіть втрати свідомості. Це може свідчити про порушення кровопостачання головного мозку на фоні аритмії або серцевої недостатності. Якщо хоча б один з цих симптомів ви помітили у себе або своїх близьких, не гайте часу. В Одрексі діє Кардіо Check-Up, який дозволить досконало вивчити стан серцево-судинної системи. Деталі та як записатись шукайте під відео.